Мені дуже сподобався голос Лауда. Лауд, тільки не треба фірму сюди привносити. Краще візьми от гуцульське кугикання, от Джа тебе навчить так співати.
От як мені перебити легендарну під час прямого ефіру? От скажіть.
Я хочу відмітити,
А знаєте, цей срач мав трапитися. Єдине, що я не допущу, щоб він злетів просто в цих два табори. Типу, ми проти гуцульських пісень на Євробаченні, чи там в музиці, я не буду співати гуцульські пісні, пішов сказав Лауд. А з іншої сторони, у нас є не зовсім адекватна позиція від Руслани, яка почала міряти дикими танцями абсолютно усе. 2004 рік, дикі танці, я ще малий шкет, дивлюся Євробачення, і у мене виникає два запитання ще до того, як Руслана їде туди у Туреччину. Ну, по-перше, боже, це ж просто Ксена принцеса воїн, якісь дикі лати, вона оголена жінщина. Першою про це заговорила моя бабуся. Вона, власне, принесла додому новини із криками про це, що подивіться, яка розпуста їде на Євробачення. Мені розпуста сподобалася. Але давайте тепер відверто. Дикі танці для нас були потужною перемогою. Вони дозволили вперше подивитись на себе без комплексу меншовартості на сцені Євробачення. Це була друга участь наша після невдалої поїздки туди українського Олександра Пономарьова з ізраїльською піснею і так далі, якого сплутали там із Хуліо Іглесіасом, здається. Але пісня була непогана, до речі. Просто вона не створила того сценічного міфу, який створила Руслана. І так, на другий рік участі України на конкурсі Євробачення поруч із росіянськими мастодонтами, яких двічі дискваліфіковували, які провалювалися із своїми примадонними, надуманими кітчевими на цій сцені Євробачення, це було епічно. І втерти носа росіянцям, відчути реальну гордість за себе, за свою колективну національну ідентичність, тому що в цій пісні не було крінжатини і не було комплексу меншовартості. Тобто ми вбили двох зайців одним пострілом, перепрошую екоактивістів. Але давайте тепер серйозно. Дикі танці не були етнікою і не були поверненням до свого коріння. Так, я зараз сказав крамольну якусь річ. Ну, якщо ви собі уявляєте такою етнографію і етнографічні розвідки гуцулів, і гуцулів, які час від часу натягають на себе шкіряні лати і виходять на ритуал диких танців у Карпати, то, мабуть, <laughs> ви ніколи не були на заході України. Напишіть, <laughs> напишіть, гуцули, можливо, у вас там є якісь приховані таємниці. Я тут дивлюся, Фіїнка там інколи такі перли витягує, що хто його знає. Грушка взагалі була бомбічна пісня. Але ми, як і Руслана, дуже серйозно ставимося до диких танців. Застосуємо той самий семіотичний трикутничок. Форма, значення, функція. Функція зрозуміла. З ключовою функцією цієї пісні, яка писалася під Євробачення, і з розрахунку на Євробачення, і представила дійсно українськість на цьому конкурсі, в такому спрощеному, великому, гіперболізованому, гіпертрофованому образі для європейців, які про цю молоду країну ні чорта не знали.
Основна функція була створити наш сценічний національний міф, який одним махом зруйнував колонізаційний російський міф про українців як якихось несамостійних там младших братів, яким нічого демонструвати без Філіпа Кіркорова на цій великій міжнародній сцені. Однак за формою, коли ви подивитеся на це національне, перформативне, сценічне, гіперкітчеве дійство, то ви побачите, що це суміш гуцульських ритмів, там є такі карпатські мотивчики, архаїчний драйв, у нас жінка-воїтелька, дика естетика східної фронтири, якраз яка лягала в цей пазл і показувала Європі те, що Європа хотіла побачити. Тому що цей продукт був на експорт. А оскільки наша колективна національна ідентичність травмована колонізацією, боже, ми 300 років виборювали свою незалежність, нам потрібно було, щоб Європа показала своє схвалення. Європа це дійсно зробила. І не тому, що, типу, це були pity points. Вибачте, Руслана там бебехнула їхню сцену в Туреччині, буквально. Ну, турки такі ще будівельники, скажу я вам. Але це було потужно. Однак це не була власне етніка чи власне фольклор. Я взагалі не знаю, що таке етніка, це дуже якесь узагальнене поняття. Суто психологічно пісня обнулила російські міфи про Україну і стала сублімацією агресії на сцені. Україна як жінка дика, озброєна, волелюбна, щойно звільнена, більше не піде в неволю, ба більше даремно була я надто чемна, там ще є такий перегляд свого минулого, ми не малороси, ми дикі і сильні. І нам потрібна була ось ця травестія з цими гіперболізованими костюмами на сцені для того, щоб відкатати свій колонізаційний комплекс. А тому дикість, оголеність, сексуальність, східна екзотика, шаманізм – усе сплелося в одному прекрасному видовищному шоу. Руслані навіть вдалося із цього самого вайбу і цим самим художнім методом відкатати ще цілий альбом, здається. Але надалі ось цього методу, яким опрацьовувалася лише дрібка того колективного несвідомого українського, стало замало. В принципі, далі дикі танці, їхня дикість в музиці виродилися. Вони стали, кожна наступна пісня стала повтором того ж самого попереднього експерименту. Що, в принципі, ще до поїздки Вірки Сердючки на Євробачення продемонструвало, що формула диких танців, вона не вічна і вона не є якимось золотим стандартом. Ба більше, дикі танці були відхилом маятника в іншу сторону. Вони не пропонували нам зцілення ідентичнісного. Вони брали інше протилежне кліше проти нас і слали його в Європу. І за цим принципом поїхало чимало потім українських етногуртів, які уже на підготовлений ґрунт і очікування везли українську етніку, український електрофольк, і він чудово там заходив. Я в цьому році себе піймав на думці, оглядаючи деяких оглядачів, в мене таке дивне захоплення є, І їхні реакції на українські пісні, що в них склався просто уже запит і очікування від України якогось саме фольку, якихось елементиків фолькових, неначе це і має бути Україна, але Україна різна, Україна звучить по-різному в різних жанрах. Ось вам невеличкий тест. Послухайте, будь ласка, цю композицію, співачка, якої ви, вочевидь, не знаєте, але рекомендую підписатися і скажіть мені, це етніка чи не етніка? Етнокод чи не етнокод? І що її робить етно? Ганна Гривіна рубає просто не по-божески.
Ой, на Івана, да я накупала. Там дівчинонька цвіточки рвала. Наша маланка Дністрову Дністрову воду пила, тільки пару замочила.
Ай, прекрасно! Боже, як вона визвучує своє дихання. Але ж це дихання спеціально тут для чогось. І воно вшите як частина музичної форми. Я сьогодні не буду інтерпретувати сенси, якісь глибинні художні образи, а буду фокусуватися спеціально на художній формі. І ось чому. Досліджуючи будь-який музичний твір, а зокрема пісня – це ще й мультикодовий музичний твір. Ми дуже часто, що на конкурсі Євробачення, що в принципі в українському музичному просторі говоримо про музичні тренди, про якісь меседжі, про те, що говорять наші пісні і так далі. І це важливо, але коли справа стосується музичної форми, власне, навіть не жанрової форми, а суто роботи із звуком, з голосом, зі словом і так далі, то дискусія зводиться до саунд-дизайну, до підбирання необхідної бочки, сампликів. Це дивовижно збіднює і вихолощує художній метод, тобто саму навіть ідею того, якою б наша музика могла б бути. Будь-який мистецький продукт, а тим більше пісня, яка є мультикодовим знаком, це поєднання завжди трьох різних вимірів: форми художньої, значення та функції. Під формою ми розуміємо сконструйовану структуру, яка складається зі слова, з самої текстури, з того, як це слово працює в тексті і у вокалі, в вокальному прочитанні, самого вокалу, власне, музичного ряду, звукового дизайну, оформлення, аранжування, ну і, власне, візуалу. Він дуже важливий останнім часом, адже ми дуже багато чого сприймаємо суто візуально. Другий вимір функціональний. Він стосується ефекту та афекту. Те, для чого автор створює цю музику, для якого ефекту загалом і для якої мети, прорахувати ще можна, а як вона на практиці спрацює та який афект, тобто спонтанну емоційну реакцію викличе у глядачів-слухачів, уже складніше. Саме тому потрібні фокус-групи і інколи психомузичні експерименти, які ми проводили з вами і показували, що Деякі пісні, наприклад, як той самий Катартікус, у частини аудиторії просто викликав шалений крінж. Чому і як, потрібно вже далі розбиратися. Ну і, власне, третій компонент цього семіотичного трикутника – це значення. Це образна система, те, що туди покладено зумисно, як поняття, схема, сенс, меседж, все, що ви хочете сказати, те, що сама форма комунікує, що вона створює і які думки у вас збурює, а інколи це пористість чи спеціальна смислова порожнеча, яка формою створюється спеціально для того, щоб ви туди щось поклали. І ось, аналізуючи будь-яку пісню Євробачення, я намагаюся притримуватись завжди цього трикутника, ну тому що це філологічний дуже підхід, боже, все починалося з семасіологія, структурне мовознавство, структурна лінгвістика, а тим більше це важливо для когнітивної лінгвістики розуміти, як знаки означуються і як вони вбудовуються в нашу свідомість. Та при аналізі пісні мені постійно прилітає під коментарями: кожен бачить в цій пісні, що хоче побачити, або ви бачите там значно більше, ніж туди поклав автор. І це називається афективна пастка або хиба логіки, коли ми повністю аналізуємо твір, суто від того, подобається мені чи не подобається, і є в мене цей афект, чи немає цей афект, чи ой, кожен має різний афект. Основою для цієї пастки є те, що будь-яка пісня дійсно може для вас бути терапевтичною з власних причин, з ваших суб'єктивних причин, вона просто тригерне якийсь крючочок специфічний для вас, і відкриються шлюзи, і у вас просто заблокована ваша емоція чи певний стан прорветься назовні. Може такого і не трапитися, а може трапитися. Але у цьому відео ми будемо говорити про колективну пам'ять, колективні травми, колективні афекти, які можна виміряти статистично. Друге упередження і хиба логіки – іти просто за авторським задумом. Що туди автор поклав, правильна інтерпретація, яку треба розгадати, чи там автор намагається нам щось з цим сказати. Однак, золоте правило, яке мене завжди рятувало, як тільки твір завершений і поставлено крапку, він починає жити своїм власним життям, незалежно від автора і того, що там автор в кінці намагається допиляти кліпом, візуалом, костюмами і так далі. Усе це може працювати на ефектність, на видовищність, але твір уже не змінити, тому що він починає взаємодіяти зі своїм адресатом, зі своїм глядачем. Тому залишається останній вимір, який нам, музичним критикам, в тому числі і Руслані, потрібно досліджувати і коментувати, замість того, щоб агітувати за лелеку, який потім прилетить, тому що ти їй допомогла. Чи замість того, щоб рекомендувати Лауду співати гуцульських пісень. Тому що форма не зводиться до гуцульських пісень чи якоїсь етніки, яку ми десь вирвали і вставили, як побачимо далі. Тому ми будемо говорити про формалізм у мистецтві далі, адже чим би ви не надихалися, до якого б Івасюка не ходили на кладовище за натхненням, яка б історія у вас геніальна місія, соціалочка, чи ще щось там, чи художній образ, чи задум великий не були, в кінці кінців, оцей пишний хвіст лисиці із вашого прес-релізу дуже часто, на жаль, може перетворитися на його бліду версію у самій музичній фінальній формі. Як зробити так, щоб цього не трапилося, і для чого взагалі нам мистецтво?
Метою будь-якого мистецького продукту, окрім заробляння бабла і споживацтва, просто для, ну, щоб було красиво, чи щоб просто оформити свій побут, там на фоні щось послухати приємне, та, є виживання. І я зараз не говорю пафосні речі, я говорю психоаналітичні речі, адже музика є одним з ключових інструментів символізації нашого повсякденного досвіду суто своєю формою. Вона нам дає форму існування символічного, ба більше співіснування. Адже нас ці пісні об'єднують, ми їх слухаємо разом і ми ними оточуємо, вибудовуємо свій інформаційний простір. Наша психіка потребує двох речей. З однієї сторони стабілізації, не стабільності, а саме стабілізації як процесу у світі, який постійно змінюється. А наше «я» потребує час від часу виривання з автоматизму тієї буденності, якою наш соціум намагається захищатися від ось цих постійних життєвих змін і трендів. Отож складається абсолютно життєва екзистенційна психіатрія, де життя – це постійні зміни і постійна невизначеність. Пам'ятаєте етику невизначеності Ethics of Ambiguity Сімон де Бувар? Власне, етичність в тому, щоб прийняти ось цю невизначеність. А з іншої сторони, нам потрібні форми, які будуть нас виривати від цієї автоматичності і буденності не тому, що вона нудна, нецікава чи ще якась, а тому, що, так як пише Віктор Шкловський, залишаю його статтю про формалізм, це взагалі класика початку минулого століття, коли ми живемо на автоматі, в автоматизмі і у звичках, які стабілізують нашу психіку, і це дуже добре, що є здорові звички, ми тим самим відсікаємо собі можливість свідомо проживати. Це не наче я, який прибираю сьогодні в кімнаті, паралельно там слухаю ось цю співачку Гану, і я наскільки занурююся в ось це символічне проживання її пісні, що навіть забуваю, яку частину кімнати я прибрав, а яку не прибрав, тому що це прибирання кімнати існувало поза моїм спостереженням. Функція мистецтва – це створювати простір і форму для символічного проживання і співпроживання, і співпереживання в соціумі, а не просто для декору, комерції чи ще чогось, що в принципі має місце. Кожна зміна довкола нас і всередині нас потребує калібрування нашої психіки і фіксування оцих змін у якусь стабільність і сталість, але кожна наша буденність, автоматизм і звичність потребує нашого виривання. І ось функція мистецтва – виривати нас своєю формою, свіжою, новою, чуттєвою. Тому сила пісенного мистецтва не у тому, що ви розгадали цей задум чи щось зрозуміли, а в тому, що вас вирвало буквально із цього автоматизму, і ви побачили речі, світ і себе довкола абсолютно іншими очима. Відчули його іншими очима. І тому немає абсолютно ніякої проблеми споживати кіч, тим більше, що він буває різних видів, і про це ми поговоримо у наступному відео, про те, де кемп, а де кіч, і чому Оля Полякова ніколи не стане, мабуть, Віркою Сердючкою, яка між ними суттєва різниця, то до чого там Army of Lovers.
Але кіч відмовляється створювати нову форму символічного проживання свого життя. Він дублює, повторює одні й ті ж самі форми, по суті, чіпляючи нам смислову петлю на шию і гонячи нас, вибачте, як поросят Поплавського по одному і тому ж самому колу. Сало їм, сало люблю, на салові сплю і салом вкриваюсь. Ну чому ні? Зайшло один раз, можна другий раз і десятий, і сотий повторити, тому що я королева ночі. Та є у цьому трикутнику четвертий вимір, про який усі забуваються. Боже, неначе масонський знак із кліпу Джері Хейла. <laughs> Окей, не в знаках проблема цієї пісні. Ми про це поговоримо у третій частині <laughs> відео. Це матеріал. Питомий матеріал або чужий матеріал. У чому фішка? У мистецтвознавстві дуже часто до формалістів ставляться як до такої священної корови, з однієї сторони, тому що вони за чистоту такого мистецтва. Ну, наприклад, той самий Шкловський, аналізуючи Льва Толстого, бо йому близькі ці всі приклади, говорить, от дивіться, як красиво Лев Толстой, не називаючи, значить, конкретних речей, описує їх чуттєво так, що неначе ми перший раз їх бачимо, і тим самим вириває нас. І це, до речі, така фішка їхня, яку вони використовують, потім відстраняясь в розмовах. Типу, ти такий, а чому ви не боретеся за свободу? І росіянці починають відстранятися, типу, а що таке свобода? А що таке приватна власність? У, типу, а це філософська категорія. Ні, дідько, це не філософська категорія, це стосується вашого безпосереднього життя. Але ось цей четвертий вимір – це матеріал. І під ним я маю на увазі не фізичний матеріал, трудогодини, станки, музичні платформи, алгоритми і так далі. Усе це можна звести до носіїв. З Марксом ми тут не поділяємо погляду, тому що під ним я маю на увазі матеріал психічний, індивідуальний та, ще важливо, колективний несвідомий матеріал, з якого ця мистецька форма проросла. Питомий цей матеріал чи не питомий? Чому один і той самий жанровий продукт чіпляє цю конкретну групу слухачів, а інший пролітає повз, як фанера над Парижем? Що такого заховується в нашому несвідомому, що вилазить передовсім у музичну форму? Як відбувається цей процес на практиці, зараз покажу на прикладах госпелу, тодішнього і сучасного, як їхня західна фірма виросла із їхньої колективної травми чорного американського рабства, і як наша українська фірма ніяк не може освоїти музику нашого рабства. І чому ми дуже часто застрягаємо в одному і тому ж самому репродукції і повторюванні старих форм, не змінюючи і не перетворюючи їх на щось конкурентнісне, якісно інше і, головне, психічно інше, те, що працює з нашою колективною травмою зовсім на іншому рівні. Бо саме з цього травматичного колективного несвідомого, навіть якщо ви не хочете з цим працювати свідомо, все одно пролазять у ваші пісні не сюжети, А у формі між рядків пролазять ті самі настрої, ваше відчуття цього чуттєвого матеріалу, з якого ви це ліпите. І ось пред'ява Лауду, що в його пісні не мають якоїсь особистої впізнаваності, яка є у того самого Teddy Swims, якого він так копіює і обожнює, і рекламує, і просуває, і переспівує. Ось це питання того, а як же зшивається форма з матеріалом. Бо саме ось ця художня форма, яка виросла із нашого спільного колективного несвідомого матеріалу, з однієї сторони, абсолютно неумислено, необдумано нас вириває із автоматизму. Ми знаємо інтуїтивно, що це наше, але воно якесь тепер інше, і в нас починається прямо така дражлива самодискусія внутрішня. А з іншої сторони, дозволяє нам перетравити свою задавлену, заховану, заблоковану якусь тривожну емоцію, переживання і так далі, і стабілізувати свою психіку. Обійшовши при цьому заборону нашого суперего, наші якісь раціоналізації, наш контроль і так далі, так далі. Мені дуже була цікава реакція на Катю Чілі, коли вона на нацвідбір прийшла в 2020 році, то тоді переміг гурт Go Away із піснею «Соловей», і ніхто нікуди не поїхав, тому що почалася пандемія. Та насправді в ось тій чуттєвій, абсолютно новій новаторській формі українці відчули щось дуже дражливе. Але своєю раціоналізацією з огляду на того, як на нас будуть дивитися на закордонні, заблокували собі можливість далі пережити це, тому що до цієї форми ще й має бути слухач готовий. Минуло 6 років із моменту, коли Катя Чілі брала участь у національному відборі. І сьогодні я нарешті сів і послухав її пісню вже без інформаційного шуму. І дідько, це геніально в частині того, як вона працює із нашим афектом. Там вона абсолютно не може пояснити, що вона робить, і прокомунікувати із громадськістю. Я думаю, що це частково поклало край на цій пісні в тодішньому відборі. Але навіть зараз, повертаючись у цю музичну форму, ось цю метафору печі як центру дому, згадайте трипільську хату, що там було по центрі, як печі як метафори, з якої народжується, власне, ось ця життєва енергія, що живить наш символічний простір, нашу музику, нову музику в тому числі, а особливо втілена в ось цей трансмедитаційний музичний ряд, де ми чуємо голосіння, дихання, скиди оцих смичків тривожних скрипок, ритми буквально схваток жінки при народженні. Коли текст, музика і афект в музичній формі вшиваються гармонійно в один знак, ти закриваєш очі і ти бачиш усі ці образи і відчуття Просто в цьому матеріалі. І нічого більше не потрібно, ніяких прес-релізів, допилювань, прикрас із Київської Русі, якоїсь там символіки в одязі та-та-та. Усе це прикраси і декорування, яке буде потім. Важлива музична форма, і про це було це відео. Просто коли ми, як аудиторія, звужуємо свої смаки до лише впізнаваного кітчу, який повторюється багато разів, а на сцені з'являється умовно якась Катя Чілі, то ми не можемо її навіть об'єктивно оцінити чи дозволити собі доторкнутися до цього нового матеріалу, ведучись відразу на першу захисну реакцію, називаючи це просто піснею про матку. А коли чергова співоча матка буквально виходить на сцену і починає співати в десятий, в сотий раз переклішовану мелодію, яку ми вже знаємо, з яких пісень вона насмикана, ця мелодійка і так далі. Геніальне мистецтво. Але сьогодні, прибираючи у квартирі і слухаючи Гану, там, зокрема, її альбом «Утопія», моє зіпсоване Євробаченням вухо захотіло спершу якогось розвитку, якогось двіжу і так далі. А потім я почав вслухатися просто в ось цю форму її, як вона веде музику, за її логікою, там дуже багато джазових таких приємних ходів і так далі, відчувається підготовка серйозна, але водночас така ненатужна, де хочеться розчинитися в цій музиці. Мені захотілося згорнутися клубочком. І навіть от загорнутися цією музикою. Прекрасно, просто рекомендую вам піти і послухати. Але тут виникає запитання, можливо, під час війни, постійного стресу і виживання, наші митці дуже часто і не можуть творити таку музику, а тому закінчується усе таким електрошокерним кітчем, яким ти зранку прокидаєшся і яким тебе накриває <laughs> з вечора. Для того, щоб просто як білка, якій вставили електрошокер, триматися. Тримаємося, бо ми міцні. Під цю музику хочеться трішки розслабитись, видихнути і, можливо, навіть зануритися у щось таке без претензій на велике, але водночас душевне, м'яке і огортаюче. Тому, аби розширювати свої смаки, залишу для вас декілька ноунеймів абсолютно, але які роблять якусь цікаву музику, аби ви для себе відкрили щось свіже, нове і кинули собі виклик. Заодно і підтримуєте українську початкову музику, про яку багато хто взагалі не знає. На цьому в мене все, а наступного разу поговоримо про Кічі Кемп. Підписуйтесь на CoggiCon і не пропускайте відео. Побачимось!